Дорогі брати та сестри, дорогі наші друзі, гості, всіх вас вітаю в домі молитви. Вітаю всіх, хто дивиться нас на наших каналах в Ютубі, Фейсбуці, в Інстаграмі. До вашої уваги такі оголошення. Як завжди нагадую, що подяка за урожай, духовний, фізичний, у нас відбудеться, пройде дев'ятнадцятого-двадцятого жовтня. Готуємося до цього, є час серйозно, гарно підготуватись, показати наш духовний звіт, гарно поставити програму. Е, дяка, дякую сестрам, які е, минулої цієї неділі, минулої неділі випічку зроб, випекли випічку для поранених. Це було сто дев'яносто е, контейнерів з випічкою дуже смачною. І ми роздали їх на пасічні в лікарні для військових і в міській лікарні. Ну, поранених значно більше, тому так будемо чередувати. Одну неділю там, другу неділю в іншому місці. Поранених значно більше. Просто ми не в силі стільки спекти випічки. Але дуже дякуємо і за це. Всі радо приймають, всі дуже дякують. І хочу подякувати Оксані Боднарук і Світлані Голубенко за щедрі пожертви на цю справу. Ще одна новина у нас, хороша новина, я вважаю. У нас сформувалась дванадцята група дияконська. Диякони, старший диякон провів таку розмову, працю виконав певну, поговорив з нашими членами церкви і прийшли до рішення створити ще одну дванадцяту церкву, то дванадцяту групу. Ну, це маленька церква, дванадцята група. дванадцята група, і дияконисою в цій групі пропонують церкві дати свою згоду, щоб обрати Журавель Лізу. Піднімись, Ліза. Журавель Ліза. Думаю, кандидатура хороша, людина молода, молода в нашій церкві, але не молода в вірі. З народження вона в сім'ї віруючих народилась, виросла в сім'ї віруючих, так. І ми раді, що вона стала частинкою нашої сім'ї. Ми вже знаємо, на перший екзамен свого служіння на таборі «Юність для Христа» здала, я скажу, відмінно. Е, тому я не, не думаю, що нам потрібно збирати особливо членське зібрання, там, щоб якісь питання задавати і так далі. Чи треба членське зібрання, чи можемо зараз проголосувати? Можемо проголосувати? Будь ласка, хто за те, щоб Журавель Ліза була дияконисою в дванадцятій групі, прошу проголосувати. Дякую. Прошу опустити. Хто проти?
Я забыла свою поднять. Я за.
Да, да.
<laughs> Так, слово. Добре, добре. Е, все, ми вітаємо тебе, вітаємо тебе. Я привітаю. Ти у нас рівноправна дияконеса. Хай Бог благословить тебе і успіхів тобі в твоєму служінні. Добре. Е, зараз увага на екран. Е, в четвер, десь після обіду, в обід, в четвер мені зателефонував Олег Демченко і сказав: брат Степан, тут в сусідньому селі, через два села, помер чоловік, старенький, старший чоловік, його дочка ходила до церкви адвентистів реформаційного руху, але так членство там і не прийняла, і вона зараз на передовій, на нулі, на передовій лінії медик, дочка того чоловіка, який помер. І вона не хоче, щоб там ховала православна церква чи будь-яка інша церква. Вона дуже дивиться проповіді наші, вона дивиться, слідкує за життям нашої церкви, дивиться наше служіння на каналі, на передовій, ця дочка цього померлого чоловіка. І вона звернулась, щоб, я так розумію, що це, певно, вона там стоїть, і вона, хай буде фото, і вона звернулась, щоб поховала наша церква. Вона не зверталась до мене, вона звернулась до Олега Демченка. Олег позвонив, і похорон назначили на п'ятницю, на першу годину. І ми так обговорили, я кажу, в принципі, ми можемо поїхати, але це трошки буде для нас накладно, це треба буде і суботу, і так далі. Якщо ви можете, вони кажуть, ми спробуємо самі, ми проведемо самі. І ось наших одинадцять братів і сестер, прекрасна група, тут не всі навіть на фото, приїхали з Білої церкви з Жашкова в Русалівку і провели похоронне служіння. Провели повністю так, як ми проводимо. Служіння в хаті, псалом, некролог. Вони подивились наші похоронні служіння, все собі списали, склали. І знаєте, наскільки я розумію, провели чудово, тому що дочка дуже була вдячна і сказала, що навіть не очікувала, вони гарно провели. Було слово, була проповідь на, біля хати, на цвинтарі і так далі. Перше похоронне служіння, дуже відповідальне служіння, провела наша група в селі Русалівка. Чудово. Там було три служителі: Олег, його батько і е, Віктор Калитюк. Слава нашому Господу! В крайньому випадку, якщо би щось так нам трудно було, якось обставини би не дозволяли, чи війна, чи оці блокпости нашій молоді проїхати всі. Ми, але ще раз наголошую, це вони згодились, це виняток. Ми завжди готові поїхати, особливо, якщо ці люди члени нашої церкви. То ми поїдемо і проведемо то служіння, тому що це є частинка нашої церкви, і ми мусимо це робити. Не то, що мусимо, ми хочемо це робити, ми, ми маємо таку повагу і маємо таке бажання.
Хочу подякувати Олегу Демченко, Віктору Калитюку і всій групі, Василю Івановичу, всім нашим, там, всім сестрам, за те, що вони так дружно, гарно і співали, і були з пісні, і все було чудово, як для похорону. Сьогодні хочу привітати з днем народження служителя нашої церкви Бойко Світлану. У неї сьогодні день народження. Вчора я хотів привітати, але не було якось так, випустив з уваги. Вчора хотів, тому поправлю себе, хочу привітати Марійку Герасим, яка вчора мала день народження. Прошу? Прошу? А, та знаю. Я просто Андрія вчора не було. Вчора, в принципі, це як субота була, в той день я мав би то був зробити вчора. Я хочу виправити свою помилку. Вітаю Герасим Марійку. Марійка, тобі щастя, здоров'я, бачу, там квіти тобі такі гарні дарували. Хай Бог тебе благословить, твою сім'ю. Хай благословить і тебе, брат Андрій. Господь вітає тебе. Я вітав тебе. Ну і особливо сьогоднішніх іменинників. Бойко Світлана. Ми тебе вітаємо. Є ще хтось сьогодні у нас день народження? Бойко Світлану ми щиро вітаємо. Много літ. Тебе, те, в тебе таке гарне е, подарунок тобі зробили. Ну, не на день народження, але майже на день народження. Внука першого народила невістка. Хай росте здоровий. Росте здоровий. Ще одне оголошення. У нас в гостях на балконі знаходиться, сьогодні перебуває, буде, вчора приїхала, дружина Миколи Журавльова, якого ми полюбили, який був у нас, дружина Миколи Журавльова Світлана, разом із своїм сином. Я прошу познайомитись з сином, якого звати Ярослав Ярик. Він все добре розуміє. Він е, дуже життєрадісний хлопчик. Коли мама мені розказала, що він навіть через інтернет заробляє, у нього руки не діють взагалі. Взагалі. Але він ногами натискає клавіші на цій, як, клавіатурі, працює з комп'ютером, пише різні дописи, має свою групу, групу має Life, як? Life ві ді ен, тобто Верходніпрянськ. Давайте зайдіть вверх Life ві ді ен, три букви, і там цією групою керує Ярик, його кажуть так скорочено, Ярик називають його. Він навіть, навіть я сьогодні зроблю, він навіть робить замовлення в Китаї, продає якісь такі дрібнички та все, і цим хоче мамі допомогти, щоб трошечки хоч мати на ту е, е, на, ну, на сімейний бюджет якусь копійку дати. Але саме головне не те, напевно, в бюджет, а саме головне те, що він знаходить себе, він не втратив якоїсь, не впав духом, а знаходить себе в цім житті і працює, трудиться, і, і, і живе, і радіє тим, що має. А має не так багато. Ми маємо значно з вами більше. Ярик, хай благословить тебе Господь. Ми раді, що ти приїхав. Хай тебе береже Господь, хай тебе благословить Господь. І, і приїжджайте частіше. І, як завжди, коротка молитва. Молитви просить Тепледжук, якому трошки краще, Копчук Василь Петрович. Першу хімію прийняв, ми були разом з ним цілий день, цілий день в обласній онколікарні. Він прийняв хімію, три години його капали. Я подзвонив вівторок, як він себе чує. Брат сказав, готовий йти навіть на ведмедя. Слава нашому Господу, що трошки йому легше. Знов понеділок, знов треба його вести на чергову хімію. Якщо хтось вас, з вас їде в понеділок в Франківськ і має бажання відвести цього брата, будь ласка, підходьте до мене, що, тому що тяжко йому автобусом їхати з Ворохти аж туди до Франківська, там чекати, а після хімії, коли ослаблений. Тому я того понеділка його відвіз. Якщо є хтось, має хтось бажання, то підходьте, кажіть, якщо немає, то все одно я його буду вести. Е, також будемо молитись за Галю Лазорко, за її донечку, яка вони зараз на реабілітації в будинку дитини. Будемо молитись за маму Віті Калитюка, щоб Господь їй укріпив здоров'я, в неї також онко. І будемо молитись прохання, я трошки випустив, вдома молився, випустив з уваги і нагадався за дружину і сестру дружини, брата нашого Анатолія Бабіна з Сполучених Штатів Америки. Він дивиться наш канал, він цікавиться, він задає питання, ми говоримо з ним, обсуджуємо різні теми, він підтримує нас своїми пожертвами. Тому будемо зараз молитися. Якщо є бажання, якщо є ще прохання за когось помолитись, назвіть прізвище. Немає? Тоді помолимося. Дорогий Господь, як завжди, у нас зараз кілька хвилин молитви. І ми звертаємося до Тебе і насамперед дякуємо Тобі за ті вислухані молитви, які Ти нам, які Ти е, виконав наші прохання, Господь. І ми це маємо такі приклади. Ми дякуємо Тобі за мирний куток. Ми дякуємо за те, що у нас ще доволі мирно не падають бомби, каби і не має тої біди, яка є на сході і на півдні України.
Але при цьому ми просимо Тебе, щоб і там це перестало прокляття бути. Ми просимо, щоб війна припинилась, і щоб ворог забрався на свої землі, а ми зажили спокійним життям. І щоб цей, ця війна стала для нас лише поштовхом ближче підійти до Тебе і покаятись в своїх гріхах. Я, Господи, прошу в Тебе за той список, який щойно перечислив, і Ти знаєш. Хочу лише додати до цього списку ще Павлишинець Віталіну Юрія, родину, Віталь... родину Юри Павлишинця і Віталіни, бо вони й далі сумують за сином своїм Олексієм, який невідомо, чи там на полі бою залишився, чи в полоні, чи десь інше. Але в них ще жевріє надія доти, доки вони не побачили докази того, що його, їх сина вже немає. І вони будуть молитись, і будуть плакати, і ми також будемо згадувати про них молитви. Також за сестру Любу, яка день і ніч практично плаче, молиться за свого чоловіка, який також пропав безвісті. Вона не знає, де він. Боже, якщо він знаходиться в полоні, збережи його. І сьогодні була молитва за полонених, щоби той ворог відносився милосердно до полонених. Бо не всі там мають милосердя, а дуже жорстокі. Господи, невже ото почуття християнства, бо і ворог себе вважає християнином, невже то почуття, невже та риса милосердя, яка притаманна бути християнинові, втрачена? Страшна, велике страхіття війна. Тому що тоді всі риси благородні, всі риси християнина воїн втрачає на превеликий жаль. Прости всіх, Господь. Дай нам мир, дай нам любов поміж собою. Слава Тобі хай буде за все. Амінь.